The court, firstly, declares unanimously the complaint under Article 3.
Оскільки я ще раз підкреслю, мова йде про те, що це перше рішення європейської юридичної інституції, а не політичної. До сьогоднішнього дня Віктор Янукович міг говорити, що оцінки Європейського парламенту – це політичні оцінки, що оцінки політиків європейських – це політичні оцінки. А сьогодні ми маємо юридичну оцінку того, що відбувалося в справі Юлії Тимошенко. І суд абсолютно чітко сказав, що її арештовано безпідставно, її арештовано свавільно, її арештовано без будь-яких передбачених законом підстав, і це відбувалося за політичними мотивами.
Якщо Україна таки подасть апеляцію, які у вас є можливості?
У нас немає ніяких можливостей, ми будемо чекати, коли Європейський суд розгляне цю апеляцію. Я ще раз хочу нагадати, жодна апеляція України за станом на сьогоднішній день не задоволена.
Якщо говорити про
Тим більше, я хочу звернути увагу ще раз, що рішення приймалося палатою одностайно. Одностайно. Тобто мова не йде про якийсь, знаєте, поділ палати навпіл, коли ситуація незрозуміла. Тобто рішення прийнято одностайно.
опозиціонерів.
Угода з Європейським Союзом не може, вона не залежить від кримінальних справ Юлії Тимошенко, вона залежить від волі Віктора Януковича. І це не Тимошенко саджала себе до в'язниці, не Тимошенко порушувала проти себе кримінальні справи, не Тимошенко придумувала для себе політичне переслідування. Ми сьогодні про це можемо говорити вже відверто, тому що це встановлено судовим рішенням Європейського суду з прав людини. Я ще раз підкреслю, все, що відбувається в Україні, і в тому числі в справі Юлії Тимошенко, і в тому числі в питанні європейської інтеграції України, залежить від волі одної особи, від волі Віктора Януковича.